Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Світ Меду. Сьогодні у нас тридцяте березня. Бачимо, яка гарна погода. Е, ну, воно чуть-чуть хмарненько, але дуже тепло, не знаю, можливо, навіть десь плюс вісімнадцять, плюс дев'ятнадцять, десь в тому районі. І, друзі, е, бачимо, що я е, ну, біля пасіки. Що я тут роблю біля, біля пасіки? Е, друзі, це якби нонсенс, тому що, скажімо так, ну, бджілок я тримаю біля вже десь приблизно восьми років, але такого ще не бачу. Друзі, повторююсь, тридцяте березня, і ось що я вам покажу. Вилетів рій. Ось, друзі, такий рій у нас вилетів. тридцяте березня, друзі. Поставив їм е, дві рамочки медові, ось так в ящик. Можливо, вони туди перелетять. А якщо ні, то буду їх якось е, струшувати. Друзі, бачив я, з котрого вони вулика вилетіли. Вилетіли вони з ось цього жовтого вулика. З ось цього. Ну там, друзі, була дуже сильна сім'я. Там, друзі, дійсно було перебор пчоли. Але, скажімо так, не встиг я з ними нічого зробити, тому що, ну, думав, через декілька днів буду до них дивитися. І тому що через декілька днів у нас починається сезон матковивідний, будемо робити перші прививки. Перші прививки будемо робити, ну і будемо формувати сім'ї виховательки. Тому, друзі, е, ну, думав, що буду перебирати сім'ї і вже буду з ними щось робити, але не встиг. Бачимо, що не встиг. Ну нічого, зараз я по-любому їх передивлюся, знайду там матку, яка там матка залишилась. Е, якщо там, ну, по-любому від них матку, яка там є, чи моя матка мічена, чи ті ж, тя, та ройова, яку вони собі вивели. Е, ту матку з вулика заберу, а цей рій постараюся посадити туди до них і поставити їм зверху корпус, щоб вони мали декілька днів роботу. А вже десь там з середи, середа, вівторок будемо починати прививку і з цієї сім'ї почнемо працювати. Е, тож, друзі, ну, буду передивлятися, обов'язково ще включусь, подивимось разом, що там у них відбувається. На цьому поки що все, дивимось відео далі.
І так, друзі, відкрив я цю сім'ю. Е, пройшло приблизно дві години від того часу, як у нас вилетів рій. Е, друзі, бачимо, яка у нас тут картина. Маточників тут багато, і запечатаних, і не запечатаних. Бачимо, що у нас тут твориться. Е, це все ось тут, якщо буде видно. Ось видно, чуть-чуть це все яйце. І тут вже вилупилась молода бджола, тому що бачимо, розплод виходить. Ось так. Е, я, друзі, тут шукаю матку, хочу знайти, але поки що її не знайшов. Ось бачимо також розплід. Ну тут розплід, друзі, від бруска до бруска. Зараз поставлю цю рамочку на місце, вийму другу, покажу. І ну, розкажу подальшу ситуацію. Так, можливо, буде щось там не видно, тому що знімаю сам. Бачимо, друзі, сила сім'ї. Це вже видно. Ось бачимо, який був тут розплід від бруска до бруска. Це все вже тут в личинках молодих. Це вже тут партія розплоду якби вийшла. А ще одна партія вже засіяна. Так, зараз передивлюся ще раз, можливо, знайду матку. Е, друзі, що у нас по ройові? Бачимо, що рій ось немає його. Він, друзі, е, перелетів. Ну, десь перелетів, тому що, скажімо так, е, ну, я на сьогодні не планував, що в мене така ситуація буде, що вийде рій. Це в мене, друзі, не планувалось, тому мав невідкладні справи, вимушений був від'їхати. Е, не було мене приблизно десь дві годинки, і за ці дві години він десь перелетів. Е, я йому поставив ящик з маломедними рамками, можливо, думав, що він туди спуститься, але ні, він не спустився, він перелетів десь інде. Е, що, друзі, хотів сказати на рахунок цього. Нагадую, сьогодні у нас тридцяте березня, друзі. По погоді у нас на даний момент плюс двадцять два градуси. Плюс двадцять два градуси, і це, і це, друзі, не тільки сьогодні така погода. Е, щоб потім там, ну, є в нас багато таких коментаторів, що пишуть, наприклад, так як ми, ну, стараємось там перші числа квітня робити прививку, там перше квітня, ну, від першого до четвертого стараємось почати робити прививку. І так як минулого року це робили, то пишуть, що о, та це тут, ну, ще зарано, ще холодно і тому подібне. Друзі, кожного року по-різному, буває, що холоднувато, буває, що ні. Ось бачимо на сьогоднішній день, друзі, тридцяте березня, тридцяте березня, вилетів рій. Ну, Ну, це реально в голові не вкладається. Е, не знаю, які будуть коментарі під цим відео, як я це відео викладу. Е, ну, думаю, що там буде повний треш, тому що, ну кажу, тридцяте березня і людина викладає відео, що у нього вилетів рій. Е, це повний, повний абзац, коротше, одним словом. Е, хотів ще, друзі, таке сказати, що, наприклад, там багато є е, таких, що о, ці бджоли не рояться, така порода бджіл не роїться, Карпатка ройлива і тому подібне. Е, друзі, ні. Е, всі бджоли рояться, а те, як вони рояться, залежить напряму від пасічника. Тому що, друзі, ну, візуально, е, перепіднімаючи кришки, дивлячись через клейонку на стан сімей, е, я бачу, що ця сім'я дуже потужна, що вона дуже сильна. Е, щоб цієї, цієї ситуації запобігти, мені просто було потрібно тут, веречи зверху, поставити корпус або сто сорок п'ять і два корпуси з любими там рамками, чи так, ну, з сто сорок п'ятими, чи з нуклеусними рамками, або навіть трьохсотий, друзі, корпус, якби я тут поставив зверху, це було б дуже чудово. Е, поставив трьохсотий корпус зверху, е, дав їм чуть-чуть сиропчику один-два рази, щоб вони за ним піднялись, все було б шикарно. Е, мав би, як би сказати, якби поставив трьохсотий корпус, е, просто прийшов, один корпус повний бджоли зняв би, поставив би плідну матку або неплідну і перевіз на інший точок, і плюс одна сімейка. А так бачимо, що плюс одна сімейка у нас пішла, пішла у воздух і не знати, де вона ділась. Ну, це, друзі, нічого, це життя, буває і гірше, на цьому не будемо е- заморачуватись, зациклюватись, просто кажу. Ось бачимо результат. Гарна матка, здорова бджола, достатня кількість кормів і все. І, ну, нормальна погода, бджола так стартанула, що на кінець березня вона взяла і зроїлась. Ну, це, друзі, якщо чесно, в голові це не вкладається. Самому не віриться, що в мене таке могло статись, тому що, ну, це, це реально, навіть не знаю, як це пояснити. Можливо, хтось, хтось знайдеться в коментарях, що хтось щось, ну, якби таке розумне прокоментує, що, ну, чому, наприклад, вони так могли зроїтись. Ну, в принципі, чому вони могли зроїтись? Кажу чому, бачимо. Друзі, скажу чесно, ну, не буду просто тепер перебирати на камеру все гніздо, бо е, однією рукою неудобно і знімати, і перебирати гніздо. Друзі, тут на оцій одній рамці немає розплоду. Все. Остальні всі сім рамок у розплоді. Ну, друзі, сім рамок розплоду і бачимо, кажу, від бруска до бруска. Ну, ясне діло, що якщо тут почне лупитися сім рамок розплоду від бруска до бруска, то та бджола мусить роїтися. Яка б там погода не була, вона мусить роїтися, тому що Ну, тому що їй просто-напросто, їй там нема де бути, їй там нігде і все. Бо ця сім'я у нас була сильна, вона у нас сиділа, здається, на всі, клуб сидів на всі вісім рамок. А ще потім сім рамок розплоду, коли почало лупитись, це, звичайно, ну, звичайно, бджола мусила робити своє діло. Тож, друзі, бачимо, які у нас бджілки, бачимо, які у нас матки. Е, замовляємо бджоломатки. Е, також можна у нас купити пакети. Друзі, багато пакетів цього року у нас не буде, около тридцять пакетів. Ну, але якщо комусь потрібно, то можете брати. Бачите самі, що вам потрібно для того, щоб у вас була гарна бджола. Це м, якісний пакет, якісна матка і просто правильно з нею працювати. Ну, ось бачимо, це, друзі, тут рівно мій провтик. Бо якби я е, зробив те, що потрібно було зробити раніше, розширив їх, да, друзі, розширив, цього б не було. Тож, друзі, така ситуація у нас на даний момент. На цьому поки що все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Ну, а ми що? Ми передивляємось цю сім'ю. Якщо получиться знайти матку, знайдемо її, подивимося, яка там матка залишилася. Якщо не получиться, просто їх залишаємо так, як є. Всі маточники зриваємо, тому що ну, маточники вже всі зриваємо, щоб не було там ніяких маточників. А вже днів через три будемо їх дивитися, що у них і як у них там е- ситуація. Тож, друзі, такі справи. На цьому поки що все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім до зустрічі.